Hello, my little friend. My name is Мишко. І сьогодні я хочу вам розповісти про ягоди. Berries. Повторюй за мною. Berries. Berries. Вони дуже гарні і смачні. Ось і почнемо. Перша ягода, про яку ми будемо говорити, це малина. Raspberry. Повторюй за мною. Raspberry. Raspberry. Вона червона і ніжна, а її маленькі зернятка виглядають як маленькі зірочки. Малина Raspberry. Повторюй за мною. Raspberry. Raspberry. Дуже любить сонечко і росте на кущах. Вона має солодкий смак, тому її малята дуже люблять. А ось і полуниця. Strawberry. Повторюй за мною. Strawberry. Strawberry. Вона яскраво червона і дуже смачна. Ягоди ростуть на маленьких зелених рослинках, і вони люблять бути на землі, а не на кущах. У кожної полуниці strawberry. Повторюй за мною. Strawberry. Strawberry. Є маленький зелененький хвостик, і коли її куштуєш, відчуваєш смак літа. Далі ожина. Blackberry. Повторюй за мною. Blackberry. Blackberry. Вона темно-синього кольору, а її ягідки виглядають як маленькі перлинки. Ожина любить рости в лісах, на галявинах і має приємний кислуватий смак. Коли її збираєш, то треба обережно, бо колючки можуть поранити. А ще не забудемо про смородину. Currant. Повторюй за мною. Currant. Currant. Вона росте на кущах і може бути як червоною, так і чорною. Смородина дуже корисна, вона допомагає зміцнити здоров'я. Її ягідки маленькі, але дуже смачні. Також не забудемо про виноград. Grapes. Повторюй за мною. Grapes. Grapes. Він росте не на землі, а на лозах. Виноград має маленькі круглі ягідки, які можуть бути зеленими, червоними або фіолетовими. Кожна ягідка схожа на маленьку кульку, і вони дуже солодкі. Виноград grapes. Повторюй за мною. Grapes.
Grapes. Дуже любить тепло і сонце, тому він росте в місцях, де багато світла. Ось так на лузі та в лісах живуть ягоди, які роблять наші літні дні смачними й солодкими. Всі вони різні, але дуже смачні та корисні. Дітки, а тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Чого не стало». Подивіться уважно на екран та запам'ятайте ягоди, які там зображені. А тепер заплющіть очі. Розплющіть очі. Чого не стало? Так, полуниці. Strawberry. Повторюй за мною. Strawberry. Strawberry. Заплющіть очі. Розплющіть. Чого не стало? Так, винограду. Grapes. Повторюй за мною. Grapes. Grapes. Знову заплющіть очі. Розплющіть. Чого немає? Так, ожини. Blackberry. Повторюй за мною. Blackberry. Blackberry. Знову заплющіть очі. Розплющіть. Чого не стало? Так, смородини. Currant. Повторюй за мною. Currant. Currant. І останній раз заплющіть очі. Що зникло? Так, малина. Raspberry. Повторюй за мною. Raspberry. Raspberry. Молодці, малята. Дякую за те, що завітали до мене в гості. Goodbye. До нових зустрічей.